Питання п'яти територій України є ключовими для переговорів із Росією. Спецпосланник Трампа Стів Віткофф в ефірі Fox News поділився подробицями переговорів із Владіміром Путіним минулого тижня.
So he starts swinging his neck like that.
Розмова тривала п'ять годин. Окрім кремлівського керманича, у кімнаті були присутні його радники Дмитрієв та Ушаков. Про які саме регіони України йдеться, посадовець не поточнив. Говорили також про невступ України у НАТО. Щодо припинення вогню, то Віткофф наполягає, що Путін цього прагне. Утім, зазначу, що відтоді, як українська сторона погодилася на безумовне тимчасове перемир'я, запропоноване американцями, минуло більше місяця, і Кремль не лише відмовляється це робити, а й навпаки посилює обстріли.
Is that actually U S citizens fully naturalized Canadians? Criminals that they hit people with baseball bats over.
Дональд Трамп напередодні, коментуючи ситуацію, заявив, що війна в Україні не його війна, укотре переклав відповідальність за початок повномасштабки на свого попередника Байдена.
Criminals have to obey the laws. We also have homegrown criminals that push people into some place.
У списку винуватців назвав і Путіна, а також згадав Володимира Зеленського.
And I made the statement when I heard about this a long time ago, four years ago. But uh, that's a war that should have never been allowed to start.
Але це війна, якій ніколи не мали дозволити початися.
And Biden could have stopped it, and Zelensky could have stopped it, and Putin should have never started it.
І Байден міг її зупинити, і Зеленський міг її зупинити, і Путін ніколи не мав її починати. Всі винні.
Everybody's to blame.
Ви розмовляли з президентом Зеленським, сер, щодо його пропозиції купити більше ракетних систем «Петріот»?
Oh, I don't know. He's always looking to purchase missiles, you know. He's, he's against.
О, я не знаю. Він завжди хоче купити ракети.
Listen, when you start a war, you gotta know that you can win the war.
Знаєте, коли ти починаєш війну, ти маєш знати, що можеш її виграти, так?
You don't start a war against somebody that's twenty times your size and then hope that people give you some missiles.
Ти не починаєш її проти когось, хто у двадцять разів більший за тебе, і просто сподіваєшся, що тобі хтось дасть ракети.